Чоловік, з яким почнуться у вас стосунки. Давайте подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Якщо дивляться чоловіки, перевертайте під себе. Для кого цей розклад? Ой, для людини, яка періодично передихає, от в житті всяке траплялося, і негаразди, непорозуміння з оточуючими, і багато випало на долю якихось перешкод, коли треба було відстоювати своє, боротися за своє. І людина часто передихає, ну, тому що втомлюється і розуміє, що щоб не вигоріти, потрібно передихати. Для якої людини? Угу. Людина вже готова до нових стосунків, вже бачить в голові собі, намалювала образ того чоловіка, говорю для жінок, нагадую, чоловіки, перевертайте під себе. І тут розрушається той вибір, а якого ж я хочу собі партнера? Ні. Тут уже чітко знають, кожен кубок уже своє означає, і людина якраз е, от насолоджується тим, що вона нарешті визначилася, е, який партнер по життю їй потрібен. Так, чоловік, з яким почнуться у вас стосунки. Давайте подивимось. Любить приділяти увагу деталям. Чоловік по п'ятірки мечів пережив багато чого в своєму житті, криза якась була. Угу. Це стосувалося відносин, можливо, зраджений був, хоча працював детально над виходом з цієї ситуації. З яким чоловіком почнуться нові стосунки? А сам він імператор. Або приїздить до вас, або ви зустрінетесь в поїздці, але тут дуже приємне спілкування у вас з ним буде. Можливо, ви якраз і познайомитеся, десь над чим працюватимете, чи під час навчання, от щось скрупульозно будете робити, або ви, або він. Ем, і дивіться, вам сподобається спілкуватися, ви, ну, начебто, як споріднені душі, тобто ви одне одного гарно розумієте, вам спокійно одне коло одного. Можливо, все-таки в поїздці познайомитись.
Ця людина вже буде оновлена, дійсно вийшов з негативного досвіду попереднього. Чоловік, з яким почнуться нові стосунки, давайте ще подивимось про нього. А ви про нього мрієте. І вищі сили вже готові вас познайомити. Уже, можливо, він навіть вас бачив по пажу жезлів, або вже прагне для того, щоб створити нові стосунки. Можливо, сам мріє про вас, можливо, мріє про таку людину, з якою можна добре поговорити, як справи, як пройшов твій день, коли люди обоє вкладаються в стосунки, працюють над ними. З яким чоловіком почнуться стосунки? А ну, давайте ще подивимося. Угу. Ця людина наскільки уже по життю багато чого навчилася, навчена, можливо, це вчитель, можливо, гарний там медик і так далі. Тобто великий досвід за плечима є. І ця людина вже емоційно настільки вміє виходити з негативу, тобто не буває в сім'ї просто сварок. Обов'язково вони закінчуються обговоренням, розкласти все по полочках, розібратися, і щоб звести оцей негатив, якщо непорозуміння вийшло, да, тоді розкладає по полочкам і завершується оця перепалка тим, що людина пояснює, чому так, чому не інакше. Тобто ви знаходите свій компроміс. Так, зараз він самотній. Зараз він самотній. Ну, звісно, після якоїсь неприємності в його житті. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.